Дух. Алілуя. Це час, що ми будемо служити вам. Я заохочу вас зробити наступну дію. Отут спереду є хороше місце. І якщо ви думаєте, що вам потрібно обновити завіт з Господом, можете прийти сюди, схилитися і стати на коліна, і шукати Господнього лиця. І я разом з вами буду згоджуватися, щоб молитися за вас і молитися, щоб Господь просто прийшов потужно в ваше життя. Можливо, ви відчуваєте слабкість в своєму житті, і вам потрібна сила. Ви відчуваєте себе просто безсилим. Нібито все правильно, але потрібна сила. Я вірю, що просто є моменти, коли потрібен хтось, хто підставить своє плече і буде молитися разом з тобою. Можливо, ви в тупіку. Просто Христос каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Неважно, який тягар є в вашому житті, неважно, які труднощі чи проблеми, але ви нуждаєтесь сьогодні в особливому Божому доторку. І весь цей час, поки ми будемо служити, я буду служити вам особисто. Це місце просто воно буде місцем зустрічі з Господом. Алілуя. І ви можете вийти зараз, пізніше. Хай сюди вийдуть чи виходять ті, хто шукає Господа, хто нуждається в особливому доторку Божому, особливій підтримці Божій. Просто розверніться. Розверніться.